А в нас доріг немає.
Розповідає Іван, житель Романова.
Повибивало всі дороги. У нас цей у нас асфальтний, везуть асфальт десь куди не знаємо, а в нас доріг немає.
Чоловік показує ями на автомобільній дорозі, яка веде від села Романівки до селища. Саме ці вибоїни на дорозі і є причиною зіпсованих машин, каже Іван.
От на Мирополь туди подивіться, які дороги. На Б'ються машини, по-перше, і дорогу розбивається. А, а особливо, як великі машини їдуть, то розбивається в нас все.
Тут ямка на ямці практично. Тут не то, що колеса, тут і стойки, і все летить. І тяги, і, і, і все. Це і, і ремонт зараз практично в два-три рази ці запчасті подорожали. То практично на цю машину і робиш, як на таких дорогах їздиш. Звідси, дивіться, тут починається, зараз побачите спереді. Ця дорога, яка на Романівку йде. Де латки клали, вон дивіться, там тримається.
За словами Володимира Рибака, капітального ремонту дороги Романів-Романівка не було більше десяти років.
Яму скочив. Капітального ремонту тут, скільки я б себе пам'ятаю, тут не робився. Дивіться. І зараз в кінець покажу, де вже була зроблена дорога. Бачите, бачите, що, що робиться. Ось. Ні, це кусочок зроблений капітальний ремонт. Є різниця? Є різниця.
Сума ремонту цієї ділянки дороги майже триста дев'ятнадцять мільйонів. Саме таку очікувальну вартість оприлюднив на сайті державних закупівель «Прозоро» Департамент регіонального розвитку Житомирської О В А. двадцятого червня мав відбутися тендер на виконання ремонту, але один з учасників компанії «Автомагістраль» подала скаргу і тендер призупинили.
Їх не влаштовують умови тендерної документації. Там є одна довідка, і вони вважають, що вона має дискримінаційний характер в відношенні до них. Довідка про відсутність судових позовів до учасника.
А вони мають на вас судові позови чи не мають?
Е, ну так, і у нас уже з аналогічної е, вимоги по іншій закупівлі була також е, скарга до АМКУ, і колегія вирішила, що це е, не дискримінаційна вимога.
А чому саме ви внесли як замовник ось цю довідку?
Можемо вам розписати, якщо нам е, надасте письмовий запит.
Катерина Думчикова, начальниця юридичного відділу компанії «Автомагістраль», каже, що вимоги замовника є дискримінаційними.
А саме необхідність надання довідки про відсутність судових позовів даного замовника. Конституція дозволяє звертатися з захистом своїх прав до будь-якого органу, в тому числі прокуратури, суду. А замовник, департамент регіонального розвитку Житомирської обласної державної адміністрації, вирішив, що ми не маємо права звертатися до суду, і тому ми не маємо права взяти участь в даних торгах. Антимонопольний комітет прийняв нашу скаргу до розгляду та призначив розгляд скарги на четверте липня дві тисячі двадцять третього року.
Нагадаємо, що двадцять п'ятого квітня НАБУ провели обшуки в приміщенні Житомирської ОВА у справі відкритої за фактом розірвання контрактів на обслуговування та утримання доріг області, які мала здійснювати автомагістраль у березні дві тисячі двадцять другого року.
Обшуки, які пройшли у Житомирській обласній військовій адміністрації, зокрема у Департаменті регіонального розвитку пов'язані з розслідуванням антикорупційне бюро щодо обставин розірвання договору на експлуатаційне утримання доріг області з компанією «Автомагістраль», яка раніше намагалась оскаржити це рішення у судовому порядку.
Тоді в ОВА повідомили, що розірвали контракти через неспроможність компанії виконувати роботу в умовах військового стану. Директор підприємства «Автомагістраль» Микола Скоростецький у коментарі Суспільному сказав, що розірвання договору експлуатації є незаконним.
Однак ще тринадцятого квітня дві тисячі двадцять
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.